Привіт усім шанувальникам зброї великого калібру. У мене в руках патрон три три вісім Lapua. Це один з найпопулярніших снайперських патронів на сьогоднішній день. Вражаючий калібр, вражаюча потужність і дальнобійність. Патрон, яким ставили рекорди в реальних бойових ситуаціях на відстані дві тисячі чотириста сімдесят п'ять метрів. Патрон три три вісім Lapua, що він себе уявляє і саме головне, з яких гвинтівок з нього стріляють, ми сьогодні дізнаємось на каналі GUNS U A. Снайперська гвинтівка від компанії Barrett Firearms модель MRAD представлена у дві тисячі одинадцятому році відомою американською компанією. В комплектацію гвинтівки BARRETT MRAD входить пластиковий кейс компанії Pelican, інструкція виробника та документи на гвинтівку, додаткові три планки типу Пікатіні, два пластикових магазини на десять набоїв і сама гвинтівка. Ствол вільно вивішений і кріпиться до ствольної коробки. Ствол може бути двох видів – класичний або, як представлений у даної моделі, полегшений з проточеними долами. Та має шаг нарізу один до дев'ять тридцять п'яти, це зазначено на стволі. На кінці стволу знаходиться фірменний двокамерний з'ємний дульний тормоз-компенсатор Д Т К. Хід затвора дуже легкий, плавний та комфортний, і затвором можна керувати, практично не додаючи зусиль. Важіль вилучення магазину дуже зручно розміщений. Можна, а, нажимати, не відриваючи руку з рукоятці, і вилучати магазин. Приклад має регульований потиличник, який можна збільшити на один, два, три або чотири сантиметри, регульовану щоку, яку максимально можна підняти на три сантиметри. Хід спускового курка плавний, рівний і дуже короткий. MRAD складається з двох частин – ловера І апера по типу аерогвинтівок. Вони виготовлені з легкого та міцного матеріалу авіаційного алюмінію, мають отвори для швидкого охолодження ствола. На поверхню гвинтівки нанесено спеціальне покриття, що запобігає відблиску та захищає від корозії. На верхній ствольній коробці встановлена направляюча планка по типу Пікатінні для надійного кріплення оптичних прицілів. Довжина складає шістдесят сантиметрів і поточні моделі MRAD мають двадцять углових хвилин наклону. А тепер перевіримо BARRETT MRAD в дії. Заряджаємо магазин.